Вони гарнющі до не можу просто. Всім привіт! Дуже швиденько хочу вам розповісти, що таке філодендрон Біркін. А саме гібридна його версія. Всі кажуть, що треба шукати генетику, щоб мати його гібридним. Ні, взагалі, сам Біркін, він сам по собі є гібридом, виведеним із філодендрона Конго. Зараз я вам подробиці покажу на своєму. Отже, сам філодендрон Конго має дуже багато гібридизацій, і з нього виведено майже більшість всіх імперіалів. Імперіал Ред, Грін, Принцес і так далі. Він про батько майже більшої частини філів. Отже, головне питання, як досягнути плям або взагалі триколору на Біркіні. На моєму досвіді краще, коли Біркін зростає з тим же філодендроном Конго, і в одному вазоні вони скріщуються коріннями, то і саме у філодендрона Конго є червоний колір, який він дарує Біркіну. В мене було їх декілька вазонів, три штуки, так, один я продала за час війни. І залишилось два, ось я вам їх покажу. Вони дуже гарнющі для мене. І це показник того, які вони не капризні. Отже, на мою особисту думку, тих досліджень, які я проводила восени, для того, щоб досягнути плям, необхідно перенасичення окремих речовин, або колись він просто видасть вам його сам. Все. Більше ви нічого не зможете зробити. Перенасичення речовин такого роду, як у їх рідній природі, буває вулканічних порід, буває навіть сірка з вулканів. Ми докінечно не знаємо цих речовин. Але я впевнена, коли є деякі збої з годуванням або щось переплутала, то це прямо було. Отже, це дуже впливає на Біркін. Взагалі, дуже гарна рослина. Раджу вам її купувати. І зараз я вам її покажу, її стан, півроку живучи без мене, з людиною, яка взагалі не вміла за ним доглядати. Майже інколи колись. І більшу частину літа він вже живе сам просто у моїй оселі. Отже, показую. Ви бачите, які вони красені? Просто неймовірні красені. Ну, це зіпсоване листя. А ці кольори неймовірні, як до мене. А мені ще дуже подобається ось такий крупний штрих-пунктир. Їм теж дісталося пересадочка, тому що у цього Біркіна, ви бачите, яка біда. Він з покупки залишився у цьому вазоні. Біда. Цього чуть краще. Цих два екземпляри я планую потім разом саджати у один великий вазон, щоб в них був дуже пишний склад разом.
Подивіться, куди у Біркіна полізли коріння. У пазусі листу, бачите, повністю два повітряних корінця. Подивіться на цей гарний генетичний вар по стовбуру. Навпіл, бачите, боже, як гарно це фотку треба робити. Подивіться на цю генетику, на ці шалені пазухи. Бачите, які плями? Не тільки навпіл окреслено. Ось лист темний і трошки Біркін. Ось лист такий же, з тієї ж кольорової гами. Ой, як гарно це виглядає. І цей найзнаменитіший, який був восени лист. До речі, мені здається, що він починає псуватися вже. Хоча вони достатньо гарний тургор мають, на відміну від інших. Зважаючи на те, що їх дуже мало поливали, дуже. Це просто гарнющий філ. Раджу. Сам живе, сам гуляє. Мабуть, сам відпочиває. Йому не потрібен дуже педантичний догляд, оприскування і ось все це, що я роблю для багатьох ароїдних. Особисто я взагалі не хотіла філодендрон Конго ніколи. До тих пір, поки я його не побачила дорослим, більш підрощеним. Це дуже гарнюща рослина, я вам її раджу саме тому, що вона також не капризна. І саме з Біркіним вона дуже гарно контрастує темного кольору. Єдине, філодендрон Конго, він більший за розміром. Але це філодендрон, який зростає з коротким міжвузлям і повинен рідко давати листи, але це в залежності від вашого годування, тому що у моєму досвіді він кожні 2 тижні мені давав листи. Але до такого розміру дорослого це як у монстер, один лист на місяць, це дуже добре. Біркін теж тугий, саме із-за того, що він має дуже багато білого кольору, а це клітини без хлорофілу. І тому, коли у вас буде Біркін, ви повинні дуже багато годувати, саме тому, що він буде швидше розвиватися. Ще із-за того, що Біркін має дуже багато білого кольору, його також само, як варігатні всі філи, не можна перелив або недолив. Ці білі частини почнуть гинути. Я не можу сказати, що вам Біркін не пробачить перелив або недолив, це як біла монстера. Ні, але іноді часто буває збоїть ось У моєму випадку, коли не знають, як доглядати, там є почорнівші листи, це саме від нерівномірного догляду, поливу, пересушок у моєму випадку, бо коли я приїхала, було все настільки сухе, як у пустині. Майже пустиня Сахара була у рослин. Я такої пересушки ніколи в житті не бачила. Отже, раджу, купуйте. А коли ви його виростете дорослим, він буде як сучасна скульптура у вашій кімнаті. Про нього дійсно нема чого розповідати майже. Біркін дуже проста рослина. Дуже. Як бачите, він живе без мене. І, на відміну від інших, які поступово вмирають, у цього все добре. Навіть з кривими руками догляду людини, яка не розуміє, як доглядати.